В студії для вас працюють Наталя Соколенко, мене звати Сергій Стуканов. Далі будемо говорити про розвиток та еволюцію в Україні безпілотних систем, дронів, який шлях ми вже пройшли за ці понад три роки від часу російського повномасштабного вторгнення і, відповідно, що нам належиться перейти найближчим часом з огляду на ті тенденції, які спостерігаються в цій царині. У нас є прекрасний інформаційний привід, адже в Україні вперше випробували еф пі ві-дрони на оптоволокні на відстань понад двадцять кілометрів. Ми знаємо, що дрони на оптоволокні зараз вже значною мірою визначають поле бою, принаймні якщо йдеться про найближчі ділянки фронту, там, де ворог стоїть навпроти нас. Але раніше йшлося все-таки про те, що еф пі ві-дрони на оптоволокні були спроможними покривати відстань на п'ять, десять, п'ятнадцять кілометрів, понад двадцять кілометрів – це справді подія. І з нами голова правління Альянсу «Нова енергія України», розробник Б П Л А, командир спецпідрозділу ударних дронів «Білий орел» Валерій Боровик. Пане Валерію, вітаємо вас в етері Українського радіо. Ну і, власне, хотілося б почути вашу думку стосовно того, за рахунок чого вдалося нам досягнути такого результату і де, зрештою, межа цих дронів на оптоволокні. Тобто, чи можемо ми розвивати дистанцію і ще далі поглиблювати і проникати в тил ворога?
Вітаю. Ну, дійсно, це вже досягнення досить серйозне, тому що раніше це було десять там плюс-мінус кілометрів, п'ятнадцять там до двадцяти, зараз уже, вже двадцять плюс-мінус. Безкінечно розвивати це неможливо, тому що є фізичні параметри. Дрон має на собі тягнути котушку, яка розмотує оптоволокно, і тому ти його, ти, чим більше ти цю котушку ставиш, чим більше обсяг оптоволокна, зрозуміло, що тим менше ти несеш чи бойової частини, чи там іншого навантаження, камера, там щось інше, в залежності від призначення дронів, і тим на меншу відстань ти можеш летіти, якщо в тебе менше оптоволокна. Да? Тобто це, ну, така межа все рівно буде досягнута в залежності від розвитку е, там, е, технологій по виготовленню оптоволокна, наскільки воно буде тонке і не важке е, в обсягах, необхідних для дольоту до відповідної, відповідної е, там, точки, до, на відповідну відстань.
Ну, цікаво, в цьому сенсі завжди я намагаюся уявити, так, як це волокно виглядає. Тобто це щось на кшталт волосіння, така тонесенька, але цупка стрічка, яка спроможна витримувати навантаження і не обриватися, так?
Ну так, ми коли випробовували там свої дрони на початку е, війни ще в дві тисячі п'ятнадцятому році на полігонах, є, були завжди такі, знаєте, після навчань, коли птурами навчались, то там були металеві такі тоненькі, тоненькі волосся, да, чи метал такий, але метале, металеві досить тонкі речі, і ти ходиш там, заплутуєшся в цих всіх нитках металевих. А зараз уже оптоволокно, воно, звісно, що менше там болючіше, коли ти йдеш, коли ти заплутуєшся в цьому, да? Але м, все рівно це, це ниточка, все рівно це м, відстань, яку ти не зможеш більше м, пролетіти, чим в тебе на катушці є цього, цього волокна.
Знаєте, вчора в соцмережі Facebook з'явився цікавий допис на тему дронів колишнього головкома Валерія Залужного, це зараз наш посол у Великій Британії. От вчора він відвідав виставку у музеї танків там у Великій Британії, і там в тому музеї зараз виставка бронетехніки, російської підбитої російської бронетехніки, зокрема і танків, яку привезли от прямо з поля боя сучасної війни двадцять першого століття в цей музей. І далі Валерій Залужний от розмірковує про танки, як вони з'явилися у Першу світову війну і стали тим геймченджером, що змінив хід бойових дій, і порівнює вплив тоді танків в Першу світову війну і дронів на хід війни у цю війну, цю російсько-українську війну. І от я дозволю собі зацитувати, що він пише, порівнюючи дрони і танки. З дві тисячі двадцять другого року ми отримали від західних партнерів різну допомогу, включаючи танки та бронетехніку. Вони мають потужну броню і врятували не одне життя українського військового на нулі. І за цю допомогу ми дуже вдячні. Але в той же час ця війна показала й інше. Навіть найпотужніша бронетехніка втрачає ефективність перед обличчям новітніх, новітніх викликів дронів, високоточних ударів, цифрової розвідки. Танки більше не є гарантією перемоги. Світ стоїть на порозі нової військової епохи. Як ви думаєте, дрони все-таки стануть тим остаточно геймченджером у цій війні, російсько-українській війні, хоча багато хто вже її оцінює не просто як російсько-українську війну, а має нібито ця, цей, ця війна і ознаки Третьої світової. Чи все ж таки дрони не останнє слово і щось, щось уже визріває, і ми це щось побачимо? Чи все ж таки дрони ще мають величезний потенціал для розвитку і для того, щоб змінювати дійсно сили на той чи інший бік, ну, таким кардинальним способом?
Знаєте, дивлячись, як дивитися на розвиток цієї війни. На жаль, на жаль, превеликий, е, геймченджером в цій війні стають політики, тому що вони зараз своїми діями можуть змінити ситуацію. І це було і на початку війни, якщо не говорити про техніку, поки що ми говоримо про глобальні речі. Тобто можна було здати Україну і підписати все те, що, те, що вимагала Росія, і без війни. І бути, і жити в приниженні, да? Тобто не, не відстояти державу, не взяти автомати, не взяти там все те, що можна було тоді, там я двадцять четвертого числа, ні, двадцять п'ятого, я з своєю берданкою прийшов там в роту спецпризначення Нацгвардії до того, як видали автомат. Тому це, це все може змінювати розчерк пера, і, на жаль, це і раніше було. Якщо опуститись нижче про те, які технології змінюють цю війну, дійсно технології управління різними засобами дистанційно, без знаходження всередині цього засобу фізично, тобто безпілотники, як ми говоримо, і вони можуть бути не тільки повітряні, а й наземні, і надводні, і підводні, ну підземні ще, ще тільки немає, да? Значить, вони, вони дійсно змінили хід розвитку подій на війні цій і, скажімо так, внесли величезні корективи в війну майбутнього, яка формується, відбувається, на жаль, на самому великому полігоні на сьогоднішній день мілітарному в Україні. Е, Говорячи про безпілотники, можна говорити про те, що і танки, вони зараз танкетки, але завтра будуть і танки безпілотні, і вони будуть там свою, своє вкладення робити в війну. Але повітряні дрони, як мас, наймасовіший продукт на сьогоднішній день цієї війни, він впливає дуже сильно. Я особисто Валерію Федоровичу перший раз показав еф пі ві-дрон в цій війні і взагалі в цьому житті. Тобто перший раз він побачив в мої, в моїх руках цей дрон. Ми, ми, ми це показували на початку війни, коли
Це в якому році було?
В дві тисячі двадцять другому?
Та в цьому, ви що думаєте? Да, в двадцять другому, ви що думаєте, еф пі ві-дрони були іграшками для нішової, нішового сегменту хлопців і дівчат, які там літали, в основному хлопці, які спортив, спортив, вони як спортивні були, там такий геймерський сегмент, де вони літали, там здобували якісь призи і так далі. У нас просто були в підрозділі і оформлені, і не оформлені хлопці, які там були чемпіонами, віце-чемпіонами України і Європи. Значить, і фактично ми показали, коли приїхали американці показувати свій дрон, який мав сідати і, і підривати автомобіль, да, на дистанції, щось у них там пішло не так, поки там виправляли свої помилки з тим дроном, я кажу: Валерій Федорович, пішли зі мною, пішли, ми вам покажемо трошки інше. І ми підняли, да, відвели їх, а це все була історія, такий, як сказати, сабантуй з е, показами, з бутербродами, з відео, організований американцями. І вони трошки ображалися, коли ми там відвели його в сторону. Е, і перший раз підняли еф пі ві-дрон, п'ятерка тоді, тоді чи сімерка була семидюймовою, п'ятидюймовою навіть, з бутилкою води е, літровою, і на відстані там, де можна було бачити, да, попали в ціль. Самі намалювали ціль там ногами і попали в ціль. І він такий: нічого собі.
І тоді Валерій Залужний <laughs> зрозумів, що...
Каже, каже, що це таке? Що це? А воно, воно ефективно виглядає. Я не знаю, як, якщо ви стояли поруч із тим, як злітає еф пі ві-дрон, так, ю, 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 так швидко, да? І це, і тоді це, і він такий: що це таке? І каже, дай мені на, на цілий, на цілий е, е, участок. Я кажу, ні, так не працює, пілотів нема, дронів цих нема, це, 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 це рядові речі.
Пане Валерію, от я якраз хотів десь порушити тему пілотів, в тому числі, так, тому що днями з'явилася інформація, що правитель Росії Путін планує там найближчими роками в себе виховати десь півтора мільйони пілотів дронів, так, тобто це досить серйозна потуга буде. Але, дивіться, якщо ми говоримо про змінювачів гри, ну, мені видається, що окрім, власне, дронів, ми маємо так само мати на овиді і мати на думці і штучний інтелект, так, тому що, вочевидь, технології не стоять на місці, і поєднання дронів плюс штучний інтелект може породити геть зовсім інакшу якість використання цих засобів. Днями якраз в Україні Збройні сили наші вполювали російський рідкісний дрон «Альбатрос М п'ять», який був, от кажуть, оснащений нейромережею, так, тобто штучним інтелектом, і це була технологія, яка спроможна, власне, сканувати території і в реальному часі шукати, відшуковувати людей.
А чи могли б ви зараз нам стисло розповісти, яких успіхів зараз вже досягнули росіяни, власне, на цій дорозі, на цьому шляху, і так само, як далеко ми сягнули?
Ми не можемо е, точно казати, чого досягли росіяни. На жаль, ми це можемо бачити лише на фронті, коли збиваємо або, або в глибині країни, коли ми збиваємо дрони, або вони падають самостійно, без нашої допомоги, або з нашою допомогою там кінетичного збиття, або радіоелектронного подавлення, або спуфінгу, коли забирається управління дроном, і ти можеш сам керувати цим дроном, направляти на голову противника або забирати собі і розбиратися, що там за внутрянка всередині. Тому е, можемо сказати, що от бачите, коли збили цей дрон, або він упав там по іншим причинам, значить, тоді можна розібратися, що до чого. Дійсно, розвиток іде, і ми йдемо ніс в ніс, як кажуть, в різних аспектах, в виявленні ребів, які на тебе полюють, і доведення по, в, по, по цілі, вдарення по цілі завдяки там нашим технологіям. Значить, оптоволокно, роєві технології, тобто все це розвивається і попереду. Доведення до цілі, ще воно масово не зроблено, доведення до цілі за допомогою штучного інтелекту і визначення, визначення цілі, яка закладена в тебе в дроні, в мізках, що це, наприклад, такий-то Б М П, а не танк, чи то від, від, відрізнити «Жигулі» на болотах від, від броне, бронемашини. Тобто, або різні об'єкти, які не тільки стоять статичні, а й рухаються. Координація дронів в повітрі завдяки штучному інтелекту, і тоді, коли цими дронами, багато дронами, десятками, сотнями дронів може керувати один пілот, а вони між собою розбираються і, і контактують за допомогою спеціальних датчиків і спеціальних програм, не зіштовхуються, можуть летіти різними кількостями в різних напрямках і атакувати, при цьому визначаючи самі цілі, які закладені у них в мізках, відслідковувати цілі, які рухаються. Все це і є в розробках, не масово, а інколи і починається масове примінення, і буде примінятись. Уже, я думаю, що можливо навіть в цьому році. Тому цей розвиток уже не зупинити. На жаль, це відбувається на нашій території. Ми зайшли ще і на російську, і атакуємо на російську, і атакували на початку війни. І наш підрозділ там на Росії працював, бивши їхні е, там засоби, які там відслідковували наше переміщення там е, і заважали нашим силам.
е, працювати. Тобто все це, все це розвивається і е, завжди поштовх дається. Ви знаєте, повертаючись до попереднього питання, е, до речі, я не договорив, що е, дійсно, я думаю, що ця війна дасть поштовх розвитку кардинально іншого озброєння, е, яке за своєю потужністю, і, а можливо не то, що потужністю, а за своїм впливом е, переплюне ядерну, ядерну зброю. І це логічно, завжди такі е, великі виклики і війна дає розвиток таких цих технологій. Щоб це було у нас, а не в ворога, маємо робити дослідно-бойові підрозділи, маємо збирати інтелект, з, витаскувати його із, можливо, окопів а, то, то, точково, із там диванів і садити разом, працювати, давати захист цим, цим людям, е, геніям, знаходити їх і давати можливість розвитку їхніх, їхньої думки.
Угу.
І ми можемо е, захистити себе в майбутньому своїм озброєнням, своєю, своєю потугою, яка перевищить, ще раз повторюю, ядерну зброю. Це реально, і це, я думаю, буде. Дай Бог, щоб це було з нашої сторони.
Так а що саме перевищить, що саме перевищить ядерну зброю?
Ну, дивіться, ж, це не можна сказати, що це буде. Що було до, до того, як винайшли ядерний синтез? Ну, це, це ривок може бути, це прорив може бути, це може бути і в, і в штучному інтелекті, це може бути в зовсім інших видах озброєння, які ми за, навіть зараз не можемо, не можемо уявити.
Угу.
До того, як був винайдений ядерний синтез, хтось мог уявити, що невеличкий, невеличка маса може, може провокувати такий потужний вибух.
І призводити до капітуляції Японії, та, та бомба, вона ж називалася навіть «Малюк», так, «Малюк».
Точно так же зараз. Да, всього-навсього двома, всього-навсього двома ударами.
Угу. Угу. Угу.
Тобто це, це, це було просто, ну, щось фантастичне, неймовірне. І зараз ми з вами не можемо сказати, що це, що це може бути, тому що, е, тому що це просто може в нас не вкладатись в голові в розвитку наш, нашого, нашого, наших, нашої свідомості. Але це буде і, і, і е, це розвиток цієї цивілізації. І тому, щоб ми це зробили, треба, треба вкладатись в це і е, якби допомагати цьому розвитку.
Пане Валерію, от якраз питання, наскільки Україна спроможна більш-менш самостійно працювати над от такими викликами і винаходами. І, до речі, Не дав Сергій вам завершити історію про Валерія Залужного і прем'єру еф пі ві-дронів, яку ви для нього провели. Як швидко вдалося вирішити ті проблеми, які ви тоді озвучили головкому, що так швидко не можемо виконати його наказ, бо нема пілотів і немає самих еф пі ві.
Да.
Як швидко ця машина закрутилася тоді, ну, відповідно, відповідь на це питання відкриває відповідь і на наступне питання, яке я вже поставила, щодо вже створення і реалізації на полі бою новітньої зброї, про яку ми, можливо, зараз навіть не можемо в найсміливіших фантазіях собі думати.
Да, що тоді, тоді відбулося? Тоді підійшли радники е, Сходу Валерія Федоровича, і він каже, давай мені концепцію. Ми підготували концепцію розвитку е, цього якраз напрямку еф пі ві-дронів, е, скільки потрібно е, на початковому етапі, що потрібно, е, подали йому. Ну і далі воно пішло вже такий, знаєте, лавиноподібний е, е, розвиток, тобто дуже швидко почалося м, втілення в життя оцих маленьких спочатку виробляли там кустарно, ми, ми виробляли там по, по п'ять-десять штучок, а потім уже пішло, пішло, коли дійсно проявилося, ніхто на це не звертав уваги. Маленькі дрони, які, я пам'ятаю, там ем, керівники ще тоді е, цих е, напрямків, департаментів Б П Л А взагалі не сприймали, коли ми показали, та що це таке, який кілограм там носиться, які триста грам, там на невеликій відстані і так далі. А потім по чуть-чуть, по чуть-чуть, і воно швидко лавинами дійсно пішло, і потім уже тисячами ми зараз випускаємо. Е, значить, е, тому це отакі речі, вони призводять до е, того, що взрив е, того, що не було вчора, ну, знаєте, оцінено, воно призводить до цікавих е, наслідків, до зміни війни. Дивіться, е, приведу такий приклад. На оптоволокні показали е, перші дрони у нас ще до повномасштабного вторгнення, тобто до Великої війни. Вони не були роз-, розвиток. Ми цим займались теж, але не було потреби в них, тому що не було стільки засобів РЕБу на передовій, яка, які маж-, м, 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 він, він на деяких участках майже стіною стоять. Не можна оці ж еф пі ві-дрони, які без оптоволокна, не можна ними працювати, тому що не пролітають, вони не досягають успіху. Або досягають там, там п'ять-десять відсотків долітають до цілі. І тому На Курщині дійсно масово почали прийма, при, при, приміняти це росіяни на оптоволокні. Ми вже підтягуємося до масовості такого, такого примінення, але раніше цього не, ну, вони поодинокі випадки були.
Пане Валерію, зараз маємо поставити три крапки в нашій розмові, тому що вже готовий наш колега читати випуск новин.
От, а зараз, зараз пішло воно.
Але дякуємо вам за цікаву бесіду. Ну і справді сподіваємося, що Збройні Сили України і наші інтелектуальні спроможності дозволять нам дійсно здійснити технологічну революцію на полі бою, ну і, можливо, винайти ту суперзброю, так, Вандерваффел, яка допоможе нам перемогти.
Прошу.
Валерій Боровик, голова правління Альянсу «Нова енергія України», командир спецпідрозділу ударних дронів «Білий орел».